Ви тільки погляньте, що я знайшов. Але давайте повернемо час назад. Отож, у пошуках за ресурсами я хочу, щоб ви поглянули, що саме я знайшов. Отож, у нас є ось така от скриня, і в скрині у нас є 15 кругляка та 10 залізних руд. Отож, далі я пропоную йти зрубати ось якесь дерево. Друзі, чекайте, почекайте, подивіться, що саме я знайшов. Давайте підійдемо ближче і подивимось, що взагалі це таке. Виглядає на якесь поселення, але поселення виглядає синьо-жовтого кольору. Отож, все ж таки, давайте підійдемо ближче та поглянемо взагалі, що там відбувається і чи можливо потрапити всередину. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, щоб пришвидшити вихід наступного відео та не пропускати відео, які вже вийшли. Ми приблизились до самої цієї будови, так сказати, синьо-жовтого кольору. Ми бачимо ось такі грати, які ми не можемо знищити руками. Також там можна було побачити сундук. Ось так от це взагалі все виглядає. І я пропоную зараз не гаяти часу і зібрати всі потрібні ресурси, які нам зараз знадобляться, та знищити грати і поглянути, що там взагалі, яке поселення. Можливо, ми там колись поселимось. Отож, ми почали підніматися вверх, і мені вже самому прям не терпиться, не терпиться поглянути, що там взагалі всередині є, як там живуть жителі, і взагалі це зима. До речі, хочу всіх привітати з першим снігом, так сказати. Нам залишилось зовсім трішки, ми вже майже піднялись на саму гору. Я пропоную зразу не гаяти часу та продовжити просто рубати дерева. Ось у нас є дерева, які я, так сказати, ну якщо інших нема, в принципі, тоді я пропоную зрубати саме їх. От. Так як зараз в мене немає ніяких ресурсів, то ми будемо просто рубати. От, ну, хотів сказати рукою, ну почнемо рубати, звичайно ж, палицею тоді, виходить. Нам потрібно зрубати це повністю дерево. І з цього дерева вже ми скрафтимо верстат і багато чого іншого. Нам вдалося зрубати 5 смерекових колод, тому ми не гаємо часу і просто біжимо до нашої скрині, щоб, звичайно ж, біля неї покласти зразу верстат і почати крафтити речі. Того от ми починаємо сам крафт. Значить, для початку я думаю, що потрібно просто зробити з цієї деревини доски. Далі з цих досток ми крафтимо вже верстат. Ось у нас є такий верстат. Далі після чого ми його ставимо біля нашої скрині та відкриваємо його. Для початку також ми крафтимо палиці, нам потрібно скрафтити, думаю, ну ще 4 палиць нам повністю вистачить. І беремо, значить, ми відкриваємо скриню, достаємо кругляк, сам кругляк та заходимо в верстат. Для чого нам кругляка? Нам потрібно кругляка, щоб скрафтити саму пічку. Після того, як ми скрафтили пічку, ми просто ставимо її біля верстака, заходимо в скриню та беремо залізну руду. Тобто далі, після чого заходимо в піч знову, ставимо залізну руду та доски. Після чого чекаємо, що воно все переплавилось. А поки чекаємо, ви тільки подивіться, що нас чекає, куди ми зараз просто будемо йти. Подивіться, яке воно все гарне. Наблизились ми знову до своєї пічки. Давайте поглянемо, що там зараз відбувається. От у нас є 3 залізні злитки, і нам цього вистачає, щоб потрапити всередину. Давайте зразу ми скрафтимо залізне кайло і відправимось поглянути, що там відбувається. От все, залізне кайло у нас на руках, можна сказати, і ми просто прямуємо до нашого поселення. Мені вже дуже сильно не терпиться поглянути взагалі, що там, ну, що там може такого бути. Ми бачимо, там є різні якісь будинки, там є наш прапор, звичайно, і взагалі стиль цієї будови прям повністю синьо-жовтий. Ми вже наскільки до неї близько, що я прямо от падаю і в мене забираються сердечка. От, могли тільки що побачити, і ми вже наблизились. У нас є кайло, і ми повністю готові зайти всередину. От, у мене тільки виникає питання, чи готові ви туди попасти. Якщо ви готові туди попасти, не забувайте спускатись під відео, ставте лайки, і хто ще не встиг підписатись, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Отож, взяли ми залізне кайло і починаємо заходити всередину. От, знищили ми дві штуки гратів, і у нас ось так от виглядає все зсередину, зацініть, дуже круто. Зайчик, привіт. І у нас тут стоїть така от скриня. В скрині є книга. Щось, ну, в книзі щось написано. Привіт, містер Джі. Це Українське королівство, яке знаходиться в Сумській області Микитівка. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ми дізнались, що це є королівство, Українське королівство, і це збудував мій підписник. Він знаходиться в селі Микитівка. Того я йому передаю зараз привіт. Якщо він це чує, тобі привіт. Далі ми заходимо сам в будинок, де живуть селяни. От ми бачимо, тут є скрині, є ось такий от шикарний диван та стіл з кріслом. Також два ліжка. Ось такі от у нас зимові городи, вони під куполами. Також є селяни зимові. Зимові селяни, привіт! Як ваші справи? Селяни. Чомусь вони вже друге відео поспіль не хочуть зі мною розмовляти. То ставте лайк, якщо ви хочете, щоб селяни почали розмовляти. Далі ми йдемо дивитися, що тут ще є. Дивіться, який синьо-жовтий прапор. Він дуже гарний, справді гарний. Взагалі все синьо-жовте, воно справді дуже гарне. Отож, ми можемо там бачити з боку ще одного селяна. Ось ще один будинок, тут є в нього книжки, бібліотека. Ми бачимо, біля ліжка стоять бочки та білий килимок. От. Далі ми просуваємось, тут бачимо збоку три селяни стоять, заходимо в город, ще один город, він, правда, дуже маленький, він ще не розвинений, наскільки ми розуміємо, і ось такі ось справи. Селянин, привіт тобі. Знову мовчить, знову мовчить. Отож, заходимо ми в наступний будинок, і тут нас зустрічає знову такий білий килимок. Також ось такі от штуки, я забув, як вони називаються, справді кажу, як є. Тому їдемо, пересуваємось далі. Далі, я так розумію, у нас буде ферма, ось подивіться, які корови. Я так розумію, це у нас зимове пасовисько корів, або вони просто тут зимують і будуть перебувати цілу зиму. Тобто цілий земний біом, так сказати. Ось такі от у нас є ферма, також тут є другий поверх драбина. Заходимо, подивимось, що тут просто стоять багато бочок і саме ліжко. Також коричневий килим. Діжки всі порожні, так дивлюсь. Тому спускаємось далі. Далі ми проходимо по нашому королівству та дивимося, де ми ще взагалі не були. Отож, бачу, що там один будинок, який розташований трішки далі, ми ще там не були. Ось так от він виглядає. Тому заходимо в будинок, бачимо, тут є в нас ліжко, дві пічки, також компостери стоять всередині, і ось така от забудова. От заходимо всередину, тут бачимо, стоїть вода, от навіть можна трішки попливати.
Якщо у когось є бажання, і ніби ми були всюди, я так розумію. Тому всім дякую за перегляд. Ось таке от у нас вийшло зробити українське королівство. Кому сподобалось, ставимо лайки і до нових зустрічей.